Що відбувається з людиною при хрещенні? І Б. якщо ця дитина просто дитина, якщо їй лише кілька місяців, кілька тижнів. А будь-якого віку, чому ви хрестите дітей? І це чудове питання. Мені подобається. Привіт, я отець, Майкл Шміц, і це канал Ascension Present. Минулого тижня я мав нагоду хрестити дитину. Я не часто це роблю. Я багато займаюся шлюбами, науками, батьма, весіллями. І люди такі побачимось пізніше. Вони йдуть, і я їх більше не бачу. Що ж знаю одну пару Кайла і Ніколь. Вони круті. В них троє дітей вже четверо. Я хрестив маленького Овена, який має старших брата і дві сестри. І це було дивовижно і не тільки через саме хрещення. Але що мене справді вразило, на хрещенні у них було майже стільки ж людей, як на їхньому весіллі. Я можливо трохи перебільшую, але там не просто були мама і тато, бабусі й дідусі. Зі всіх околиць люди зібралися на це хрещення, і це неймовірно. бо це наче батьки розуміли всю глибину того, що має відбутися з дитиною. Бо це важливо. Ми розуміємо, що при хрещенні. Маленький овен став дитиною Божою, і у нас на каналі є відео про це. До речі, овен став Божою дитиною. І що я хочу сказати? Хрещення змінило щось. Часто не католики, які сприймають хрещення як щось чисто символічне, неефективне, як просте вираження вже існуючої віри. Цікаво, що про це не було написано в Біблії. І по суті Біблія говорить так: у Йоанна, глава 3. Ісус говорить до Никодима: Кажу тобі, коли хтось не вродиться з води та духа, не спроможен увійти у царство Боже. Це досить потужно. Ви знаєте, спочатку церква побачила ці слова Ісуса до Никодима про хрещення, воду і духа. Вони сприйняли це як хрещення тисячі сотні років, давним-давно люди думали, ні, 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 можливо, це означає щось інше. Ісус говорить про народження з води. Можливо, це про природні пологи. Маєш народитись спочатку, і про духа це щось про духовні речі. Тоді увідеш у царство, але століттями, вже й тисячоліттями, християни розуміють, що це про хрещення, його необхідність. І, по факту, в діяннях апостолів пише хрещення є прощенням ваших гріхів. Про хрещення говорять так, наче воно справді щось дає. Воно ефективне. це не просто вияв віри, не символ, воно потужне, воно дієве. Петро у новому завіті пише: хрещення рятує вас вже зараз. Воно рятує вас. Біблія, коли говорить про хрещення, говорить про те, що воно дієве і воно рятує нас, прощає гріхи, приєднує до Божої сім'ї, до тіла Христового і робить нас Божими синами і доньками. І я вже казав, що у нас є відео про це. Тож, хрещення робить щось, воно дієве, воно необхідне. Про це, мабуть, наступного разу. Але що, якщо у вас немає можливості прийняти хрещення? Що тоді? Радий, що ви спитали, але це вже в іншому відео, окей? Щось відбувається. Писання вказує на це. Це не просто ви вже існуючої віри. Але так чую, що ви питаєте а хіба не потрібна віра, щоб хрещення спасало? Щоб хрещення було дієвим, думаєте, ви все ж потребуєте віри? так справді хрещення це не магія, це чудо. Вияв Божої благодаті, Божий <реш> дар, і воно вимагає віри, і спасіння теж вимагає віри та хрещення. І є ще дві речі. Євхаристія був Йоанна 6, Ісус каже: якщо не споживатимете тіло чоловічого сина і не питимете його кров, не матимете життя в собі. Також Ісус чітко каже: не кожен, хто кликатиме Господи, Господи, війде в Царство Боже, але ті, хто виконують волю Мого Отця, що в небі, також є чотири речі: хрещення, Євхаристія, віра, звісно ж, і виконання волі Отця. Такі чотири умови для спасіння. Добре, повертаємось до хрещення. Нам потрібна віра. І хрещення окей, але якщо ми хрестимо дитину, як вона може мати віру? Дуже гарне питання. Мабуть, це не про віру дитини, це залежить від ситуації. Якщо ви згадаєте Євангеліє від Марка, Лава 2, там є історія. Ви знаєте її, це історія про розслабленого, що на ложі, і четверо його друзів несуть його до Ісуса, але там так багато людей, що хочуть зцілення від Ісуса, що вони не можуть зайти в будинок. І що вони роблять? Вони піднімаються на дах, трошки розбирають його, роблять такий отвір, щоб сонце світило, і спускають чоловіка вниз до Ісуса. Наступний рядок у Марка і у Матвія такий коли Ісус побачив їхню віру, віру друзів, Він сказав чоловіку Твої гріхи прощаються. І це не про віру самого чоловіка, не він сам, не його віра. Що говорить за нього, рятує його. Але справді віра чотирьох друзів рятує і говорить за нього. І Якщо так працює з розслабленим і його друзями, то таке ж може статися при хрещенні, бо там є батьки, які вірять. По факту є батьки та хресні батьки, які сповідують віру, і це та віра, в якій цю дитину хрестять. І так це не магія, це вияв віри, і ця Божа благодать це дар. Ви всі зараз погодитесь. Католики і християни не католики, погодитесь, що спасіння це дар, ми не робимо нічого, щоб заслужити чи заробити його. Хрещення, хрещення, немовлят по факту, так, має навіть більше значення, хіба ні? Ви можете сказати, я хрещений в дорослому віці, бо я виявляю свою віру, бо я вибрав свою віру. Я йду за Христом, і тепер я хрещений. Тоді, в такому разі, я маю на увазі, що ви не будете автоматично вірити, що заробляєте спасіння, але спокуса повірити в це може бути трохи сильнішою. Мене до прикладу охрестили в дитинстві 1 березня 1975-го. Тоді не було нічого, що заслужило б спасіння чи божу благодать. Це був абсолютний подарунок. Я мав просто прийняти цей дар прощення, принесення до церкви, що я став сином Божим. Це була абсолютна благодать. Віра моїх батьків говорила замість мене тоді. І віра моїх хресних батьків говорила за мене в той день з очікуванням і надією, що одного дня я сам прийму цю віру, і ця надія і для вас. Якщо вас хрестили немовлям, надія була і є, що одного дня це буде і ваша віра, що діятиме від вашого імені. Одного дня своєю вірою, ви скажете: Я визнаю і приймаю благодать, дар спасіння, даний мені при хрещенні. Якщо ви ще не визнали цієї віри, запрошую вас сьогодні прийняти її. А ми завжди тут, Ascension Present, і я, отець Майк. Улюблені, дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент, тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня Любов перебуває поміж вами.